Уявіть собі, що християнська церква приблизно з третього століття до Великого розколу на православну і католицьку в одинадцятому столітті так і називалась – Православна католицька церква. Причому ці визначення з'явилися ще раніше. Вже в ранньохристиянських джерелах другого століття ми зустрічаємо випадки використання понять православний або католицький, а в деяких з них разом. Причому це ніяк не означало конфесійну приналежність, адже їх просто ще не було. Насправді, на початку ці поняття відрізняли церкву від паралельних єретичних рухів. Зокрема, православний буквально з грецької ортодоксальний, ортодоксіо, правильної віри. А католицький грецькою кафоличний означало всесвітній. Ця характеристика означала, що церква має мати правильну віру або вчення, і це вчення повинно сповідуватись більшістю церков. Проте після того, як християнська церква стала імперською, сама імперія мала два центри в Римі і в Константинополі. І обидві кафедри християнської церкви між собою з часом все більше конфліктували. І після Великого розколу в одинадцятому столітті назва ортодоксальна або православна почало використовуватись до східних грецьких церков, а католицька, тобто всесвітня, до західних римських церков. Ось так цими поняттями стали визначати конфесійну приналежність. При цьому за час середньовіччя і особливо після розколу, наприклад, ортодоксальний, тобто правовірний або правильного вчення, стало визначенням не вірності Біблії, а вірності традиції, яка сформувалась за минулі століття. А католицький стало визначенням не того, що ця правильна віра сповідується більшістю церквами, а те, що до цієї конфесії належать церкви, які підпорядковуються римському єпископу, папі. Лінгвістичний казус також полягає в тому, що католицький не обов'язково означає римський. Наприклад, так само визначається вірменська католицька церква, яка незалежна і від Риму, і від Константинополю. Більше того, наприклад, англіканська церква, яка утворилася в результаті реформації в шістнадцятому столітті, також відзначається як англіканська кафолична церква. Та навіть і сама Всесвітня православна церква називає себе на грецький манер кафоличною. Але цікаво, що самим визначенням православна також є казус. Адже буквально ортодоксальний з грецької має перекладатися як правовірний або правильного вчення. Саме так називається церква східного обряду різними мовами в усьому світі. Цікаво, як відбувається в століттях зміна понять, сенсів, змістів. Пізнавайте нове.